Керівники роблять акценти на перешкоджання їх професійної діяльності, а фірма, що транслює сигнал, не тільки скаржиться на відсутність між ними та каналами відповідних технічних угод, а й робить припущення.
Ну, мне кажется, причина э, глубже состоит. Вот, она состоит либо в бесхозяйственности, либо мовники сами э, находят причины, либо делают все возможное, чтобы не выходить в эфир.
На сьогодні в чому причина невиходу? Це технічна причина, і треба з'ясувати, на якому етапі відбулося так, що сигналу від студії до передавача немає. Мені, у мене є питання, наприклад, як у представника Національної ради до Максима Дзяна. В Державному реєстрі офіційному станом на перше липня дві тисячі одинадцятого року зазначено, що власником телекомпанії «Фора» є пан Максим Дзян. І він же є директором ті-, того оператора, який відключає цю компанію. Для мене ця ситуація щонайменше алогічна.
Виходить, сам себе відключив або не себе, а нового власника. Пояснити таку ситуацію не може і новий керівник телекомпанії «Фора».
На данный момент происходит регистрация, э, вернее, э, был договор купли-продажи. Я в этом не участвовала, то есть я на тот момент не была директором. Документы все, которые были на предприятии, украдены.
У всякому разі, члени депутатської комісії переконалися, на утиск свободи слова вся ця ситуація мало схожа.
Пускай разберутся собственники канала, кто кому что продает. И кто кого назначает на работу.
Позиция мэра.
Тож комісія вирішила звернутися до всіх учасників господарського конфлікту і нагадати, що від їх протистояння потерпають в першу чергу прості харків'яни, які залишилися без телепередач двох місцевих телеканалів, тому винесла вердикт.
Кто за?
Кто за?
Все.
Все, шесть.
Пусть они помогут народу, власти.
Обратиться к собственникам, чтобы они быстрее, чтобы они быстрее решили свои хозяйственные вопросы и дали в эфир сигналы своих телеканалов.
Обеспечили.
Але обставини справи, пов'язаної зі зникненням з телеекранів двох харківських телеканалів, ще будуть розглядати у Києві на засіданні міжвідомчої комісії з питань свободи слова при президенті України. Для цього у листопаді до столиці запросять всіх учасників конфлікту – і власників, і керівників каналів, і провайдерів. Бо на попередньому засіданні, що відбулося днями, члени комісії так і не змогли винести свого рішення, бо сталося непорозуміння. Забули запросити одну зі сторін конфлікту – телекомпанію А Т Н. Андрій Соловйов, Євген Карпенко, Харківські ізвістія.